Так, робимо монтаж далі в цьому будиночку. Значить, тут у нас дерев'яне перекриття. Ми вирішили металевим лотком, без перфорації. Вийдемо горищем в технічних приміщеннях. Розійдеться металевий лоток по сторонах, а далі ми опускаємося по стінах під штукатурку все. Все, що має контакт з деревом, все в металорукавах. Ось як тут. Металорукав, звичайно, не такий ідеальний захист, але металеві труби тут не дуже доцільно, це дачний будиночок. Значить, металевий лоток без перфорації з кришкою по дерев'яному перекритті. Ось так. Такий монтаж ведемо. Там вже пару кімнаток ми зробили. Перейшли сюди. Вулицю збираємо теж, на вулицях світло буде в окрему групу. Кабелів багато, довгі. Ну, ось така робота. Які ми роботи виконали? Значить, багато кабелів ми сюди стягнули в щитову, це живлення тих кімнат, які вже готові. Вони у нас тут відміряні, відрізані. Там вони по даху, лоток замовлений, лоток встановиться на горищі і ці кабелі вкладуться в лоток. Значить, що тут виконано? Коридор. Коридор виконаний весь, крім ось цього насоса. Він піде тою стороною, залом. Бра з датчиком згідно проекту. Вимикач на три світильника. Три світильника теж, коли ми сформуємо ці лотки, світильники вкладуться туди і поопускаються. Вимикач, значить, на ці три світильника, розетка по проекту. Спальня оця дальня, крайня. При вході вимикач, розетка, коробочки. Далі в нас тут бра, світильник по проекту. Розетку ми додали з власником, розетка додана теж. Заземлення, отвір підготовив, з тої сторони заземлення зробиться і сюди заведеться в землі. Бра, світильник там теж виведений і оцей вуличний світильник, ця сторона, яка піде вже, ця довга сторона, вони всі зберуться там в коробках і через вимикач при вході аж. І світло основне через цей вимикач при вході. Розетка проектна з цієї сторони. Гардеробна. Вимикач при вході. Три світильника по проекту. І у нас дві розеточки по обидві сторони входу. Санвузол. Вимикач при вході. Теж три світильника. Ця сторона, значить, пральна машинка, пряма кабельна лінія від щитової, дзеркало, двохклавішний вимикач, одна клавіша дзеркало, друга клавіша вентилятор, там з запасом кабель є. І розеточка теж до цієї зони мийки. По проекту бра з датчиком руху, пряме живлення.
Спальня крайня ця з правої сторони. При вході в нас вимикач. Він вмикає ось цей світильник. Ну, світло, це що ми говорили. В коробі там чи як, чи полосою якось буде. Далі. Зона ліжка. Вимикач на бра, розетка з цієї сторони. Прохідний на оце основне світло. І це теж прохідний. Це прохідний перший, і там дальній прохідний другий на ось цю підсвітку основну. І тут місцевий вимикач, розетка бра, вимикач, розетка бра. Цю сторону можна сформувати в двох підрозетниках, щоб все було симетрично. Там буде вимикач одноклавішний розетка, а тут буде вимикач двохклавішний і розетка. На базі двохклавішного прохідного я зберу, одна буде клавіша прохідного вмикати це світло центральне, а друга клавіша одинарна вже буде вмикати бра і розеточка. Розетка проектна. Тут ми виконали всі чорнові роботи, підготовили траси, поштробилися. Тільки не побурили ще по стіні цегляній. Тут теж поштробили, все підготували. Всі отвори я назовні пробурив. Під розетки, під бра, бра, вимикач, розетка, бра. І тут додали ми, значить, розетки, ну, буде монтаж. Ми підготовили штроби під монтаж, те, що ми з замовником узгодили. Цю зону світла вуличну, ту сторону, я по цій стіні збираю ось світильник там в тій кімнаті у нас перший бра і тут другий бра. Вони будуть вмикатися там зовні одною клавішею вимикачем, та сторона, а ці два бра на торець будівлі буде вмикатися другою клавішею, теж ззовні. Ось такі роботи ми виконали.